І так, у нас на дворі вечір, вже ніч, зараз покажу. Ніч. У мене творчий безлад. І що я маю робити? Значить, зробила я собі пару торбинок, які я використовую в крамницях замість поліетиленових пакетів, кульочків. І запропонувала сестрі, чи вона не хоче. Вона погодилась, тож наразі я набрала такі відрізи, які в мене є, і буду з них робити замінники поліетиленовим кулькам. Тож, кому буде цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, все-все покажу, для чого така в мене тканина. А ця тканина буде, щоб створити, наприклад, така торбинка. Сюди я покладу вже не поліетиленовий кульок, а вже покладу це органза, це якийсь, колись брала в секонді якийсь шалик. Це було сарі чи щось наподобі, чи щось на кшталт того. Одним словом, я його розпорола, і отака сіточка у мене виходить, а ну сфокусується чи ні. О, сіточка, і такі торбинки будуть в нагоді, щоб бути багаторазовими, а не одноразовими, як пакетики, які наразі є, наприклад, в АТБ чи в інших, ну, в будь-якій крамниці, які, ой, вони крохмальні, ніби з кукурузного крохмала зроблені, вони є екологічно чистими, але реально в них нічого нести неможливо, тому що вони рвуться миттєво. Ти навіть не встигаєш дійти до каси. Тому буду робити заміри на тканині, відрізати необхідний шматочок і все це діло зшивати за допомогою швейної машинки. Це можна все робити вручну, але це буде по часу набагато довше. Особисто для мене, хто вручну шиє швидко, тому не буде труда зробити це і вручну, якщо немає швейної машинки. У мене, слава Богу, і така в наявності є. Тож буду приступати до праці. І так, беремо тканину в сіточку.
Головне, що я складаю, щоб знизу був згин, ні в якому разі не шов. Чому? Тому якщо буде перезавантаження даної торбинки, якщо збоку трісне, то нічого страшного, можна схватити і донести. А біда в тому, якщо трісне знизу, розійдеться шов, то все висипеться. Тому саме головне, щоб дно даної торбинки це був згин, ні в якому разі не шов. Я склала навпіл і верх. Я приблизно собі на око відміряла, скільки це мені потрібно, склала і відріжу зайве. Далі ми обробляємо краї. Але ні. Чому ні? Спочатку ми обробляємо верхню частину. Для чого? Для того, щоб зробити згин, щоб тут утворилась така кишенька. І ми низ тільки пройдемось, а оцю кишеньку лишимо. Для чого? Для того, щоб сюди потім заволікти мотузочок, і він міг стягувати нашу торбинку, закривати таким чином. Тож спочатку можна зробити згин, щоб отакий край був. Зараз покажу. Щоб оцей край був більш охайніший, не торочився. Отак він буде. Чик. І все. Обробляємо низ з одної сторони і з іншої. Зшила я торбинки. Тепер за допомогою гачка нам потрібно заволікти нитку, яка в подальшому буде стягувати цю торбинку вже з продуктами.
Такі торбинки у мене вийшли. Такий мотузочок. Ще для них виготовила із залишків тканини торбинку, щоб її можна було зберігати і легко знайти в сумочці. Тож всім, кому сподобалось дане відео, прошу ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. І всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І пам'ятайте, пластик і поліетилен шкодять нашій планеті.